Слава Богу, брати і сестри, просимо зайняти місця. В залі тепло, на дворі теж тепло. Красота. Перед тим, як ми будемо молитися, хочу зачитати Слово Боже. Це буде Свята Євангелія від Івана, перший розділ, з першого вірша. Споконвіку було Слово, а Слово у Бога було, і Бог було Слово, воно у Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. До цього місця. Ми бачимо, що Ісус сказав тут, що Він є світло. І ви знаєте, як то добре, коли ми це світло пізнали, побачили це світло, прийняли це світло, тому що в темряві ходити зовсім незручно, правда? От собі уявіть, без фонарика зайти в підвал якийсь. Там можеш і шишки набити, і впасти, і вимазатися. А коли включаєш ліхтарик, бачиш все, що там відбувається в підвалі. Так само в житті. Ми ходили колись, не знали, ходили в темряві, жили в темряві, перебували в темряві. І ми навіть не знали, що є світло. Десь, може, хтось чув, комусь дідо розказував, комусь бабуся розказувала про Бога. Але коли засвітилося світло в нашому житті, ми побачили, наскільки ми грішні люди, скільки в нас багато гріха, скільки в нас багато неправди. І коли Бог це показав, дякувати Богу за це, ми прийшли з покаянням, покаялись, навернулись до Бога і почали жити і служити Богові. Давайте встанемо на наші ноги і подякуємо Богу за те світло, яке Він нам явив. І за це нове життя.